Всім привіт! Я екс-гендиректор Роскосмосу і керівник спецзагону військових радників «Царські вовки» Дмитро Рогозін. Я заявив для РА Новини, що робот-маркер може засікати і знищувати американські танки, і німецькі, два. Маркер отримає електронний образ і зможе автоматично засікати і вражати противотанковою керованою ракетою американські і німецькі танки. Крім того, робот зможе автоматично розподіляти пріоритетність цілі. Кілька днів тому я повідомив, що три бойових робота «Маркер» прибудуть в зону спецоперації в лютому. Уряд Німеччини двадцять п'ятого січня підтвердив, що передасть Україні танки два, а також дозволить іншим країнам їх реекспорт. У той же день президент США Джо Байден оголосив про постачання на Україну тридцяти одного танка. Проблем з цілями для нашого робота «Маркер» не буде. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!